Гостям тут завжди раді, варто лише новому відвідувачу переступити поріг дитячого будинку. Юрба дітлахів тут як тут. Хтось намагається обійняти, хтось проситься на руки. Найбільша радість для малечі не подарунки, які їм зазвичай приносять. Найголовніше для них увага, яку від рідних батьків їм отримати не довелось.
Потрібна дуже батьківська любов, та вони це шукають усюди. І в нас, і, і в гостях, і будь-хто прийде, то вони всюди шукають цю любов.
Батьків цим дітям замінили вихователі. Навіть без слів працівники дитячого будинку розуміють, чим живуть та що люблять дошкільнята, які від своїх однолітків відстають у розвитку.
Ляльки люблять теж, які можуть і сміятися, і співати, і запитувати у них щось, а вони відповідають. Люблять всякі такі е, музикальні іграшки, які видають різні звуки.
Маленька Аліна сирота, окрім того, з народження позбавлена можливості чути і говорити. Батьків дитині замінили працівники закладу. Рідними стали виховательки інтернату і для інших дітей, та дітям доведеться прощатися з уже звичним для них колективом та життям.
Будинок закривають, це вже точно знаємо. Закривають його і буде там якийсь дитячий, не знати, що там буде дитячий, до дошкільної освіти відноситься, буде відноситися до дошкільної освіти, але чи буде садочок хочуть відкривати, чи санаторій якийсь для дітей, то ще не знаємо.
Учні закладу сироти, діти, чиї рідні позбавлені батьківських прав, самі ж працівники закладу в розпачі. сорок чоловік залишаються без роботи. Говорити на камеру жінки не хочуть, кажуть, не бажають наживати собі ще більших проблем. Розповідають, вже неодноразово страждали за коментарі пресі. Свого часу відмовила в зустрічі з журналістами М-студіо і директор закладу не на камеру розповіла, навіщо ворушити цю тему, рішення ухвалили. Дитбудинок розформують. Попри очевидні аргументи проти закриття закладу вихователів та місцевих жителів, проект рішення про закриття дитбудинку в мене таки розробили в облдержадміністрації. Наразі Берегівська районна рада вже просить передати їй майно, закритого з ініціативи Закарпатської облдержадміністрації Бенянського інтернату для розумово відсталих дітей. Голова Берегівської районної ради Юрій Кноблох, один із найближчих соратників нинішнього першого заступника голови Закарпатської облдержадміністрації і керівника фракції партії регіонів в Закарпатській облраді Ігоря Свища, підписав ініційоване і прийняте на сесії рішення про звернення до Закарпатської обласної ради з приводу прийняття у власність громади району Бенянського дошкільного навчального закладу, дитячого будинку інтернатного типу. Попередня назва закладу відповідно до статуту, затвердженого у дев'яносто восьмому році, Бенянський державний дошкільний будинок для розумово відсталих дітей. Берегівська районна рада просить передати будівлю їй для облаштування дитячого садка. Однак, як стало відомо нам з власних джерел, під дитсадок заплановано передати тільки частину будівель колишнього інтернату. Нарешту поклали око приватизатори з команди Ігоря Свища, першого заступника голови Закарпатської О Д А, який, як і голова облдержадміністрації, представники партії регіонів. Схоже, доля дітей-сиріт та їх подальше життя їх особливо не цікавить, а от сам інтернат з великим парком на його території, скоріш за все, не залишиться без догляду. Цілком можливо, вже незабаром тут з'явиться гарний та затишний готель.